шістдесят п'ять тисяч гривень за двадцять хвилин? Думаєш, це афера? Ні, це донорство яйцеклітини. Анонімно, безпечно та повністю законно. І головне, ти допоможеш іншим стати батьками. Усі обстеження безкоштовні. Консультація гінеколога, У З Д та всі аналізи за наш рахунок. І це ніяк не вплине на ваше здоров'я чи майбутнє материнство. Генетично майбутня дитина не буде вашою копією, лише частинка Д Н К передається. Сама процедура триває двадцять хвилин. Перша участь триває до півтора місяця, а усі наступні не більше двох тижнів. Після процедури ніяких серйозних побічних ефектів, можливий лише легкий дискомфорт, як під час звичайної менструації. Наші лікарі завжди поруч, щоб відповісти на усі твої запитання. Весь процес проходить під наглядом досвідчених фахівців, які забезпечать твою безпеку та комфорт. Якщо тебе це зацікавило, переходь за посиланням у шапці профілю та заповнюй форму. Ми завжди готові допомогти тобі зробити правильний вибір.